Ми неодноразово сидимо і дивимося. Є така реклама, що військові йдуть е, по вокзалу, чи то аеропорт, чи то, ну, різниці немає для нас. Люди встають і хлопають. А реклама зворушує. Духовне, знаєш, таке от натхнення додає для нас. Але разом із тим наші приїжджають після ротації, після відпусків, командировок, госпіталів. Відношення зовсім інше. Люди взагалі лице відвертають, якби так, коли йде військовий. Можливо, це вираження автора призвати відношення суспільства до військових належне. Але ж такого, на, на превеликий жаль, що немає.